Паркан-охоронець. Киця Уля дуже любила гуляти, і ось одного разу під час прогулянки вона наткнулася на величезний паркан. «Навіщо ти тут стоїш?» – зацікавлено запитала Уля у паркана. «Я не просто стою, я охороняю сад від собак і розбишак хлопчаків, які ламають гілки», – відповів паркан. «Це ж так нецікаво весь час стояти на одному місці», – сказала Уля. «Значно краще гуляти, де забажаєш. Підемо подорожувати зі мною», – запропонувала Уля паркану. Паркан охоче погодився, і вони разом рушили на прогулянку. Оточуючі люди і звірі дуже дивувалися, куди може йти паркан, чому він не стоїть на місці. Паркан весело проводив час, адже досі він не бачив нічого, крім свого саду. За час подорожі він дізнався багато цікавого. Познайомився з новими друзями, свинкою Мартою, старим кротом, їжаком Тишком і великою грибною родиною опеньків. Паркан дивувався, як він міг жити раніше без подорожей. Минув час, і паркан вирішив провідати свій рідний сад. Він попрощався з новими друзями і подякував киці Улі. Повернувшись додому, паркан побачив поламані дерева та кущі, пом'яту траву і вирвані з коренем квіти. Зустрівши свого охоронця, дерева стали просити паркан стати на своє місце. Дерева, кущі та квіти жалілися та плакали, розповідаючи, як їм було важко жити без свого охоронця. Більше паркан не покидав свій улюблений сад. Він завжди стояв на варті порядку і не допускав, щоб у саду господарювали непрохані гості. А нові друзі тепер часто приходили провідати паркан, щоб йому не було самотньо.